Вас вітає Криворізький фаховий медичний коледж.
дев'ятого березня виповнюється двісті одинадцять років з дня народження Тараса Григоровича Шевченка.
І ми долучаємось до всеукраїнського онлайн-марафону «Єднаймо душі словом Кобзаря».
Мені однаково, Тарас Шевченко. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими, і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Заповіт. Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і круч, було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу, от тоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, забудьте пом'янути незлим тихим словом.
А я прочитаю власну поезію. Я беру до рук кобзар. Я беру до рук кобзар, книгу свободи і болю. В ній вся правда Тараса і боротьба за священну волю. В ній і доля матері, яка всіх святих благала, та щоб йому ті святі талант долю слали. А вітер далі сторінки гортає. Ось наймичка Ганна, Варнак, Неофіти і твої думи, як рідні її діти. А онде Прометей, якого орел карає, і Катерина самотня, і Вася все пригортає. А он сивий Дніпро, все реве, неспокійний, все стогне і хвилю угору здійма. Мабуть, хоче сказати, Тарасе, що твоя пісня вічно жива, що на українській землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.